Очі твої, злочинно-ґречні, сліплять, як сонце на екваторі, а слова твої небезпечні, як набої в палючій ватрі. Незбагненні, немов азіати, гріхи твої, усміхненолиці. І страшно коло тебе стояти, як зимою коло криниці. Твоїх пальців холодний подув зірвав мого серця листик. Страх мій перетворився на подив рук твоїх, авантюристок. Ти рішуча була, як повстання, рахувала секунди бою. Кожен раз я казав: це остання, це остання розмова з тобою. Взяв я з твого солодковластя поцілунками тіло потяте. Подив мій перетворився на щастя заколисаного дитяти. Кожен раз я прощався навіки з тобою, улюблена зморо. А ти навіть не розтуляла повіки, знаючи, що повернуся скоро.